Доброго дня! Я розповім вам, як додати картку іншого банку до особистого кабінету Приват24. Наприклад, картки Ощадбанку. Заходимо до приложення Приват24. Це може бути смартфон, ноутбук, комп'ютер. Вводимо пароль особистого кабінету Приват24. В особистому кабінеті над карткою натискаємо позицію «Гаманець». Далі натискаємо позицію «Додати». Шукаємо необхідну нам позицію. В нашому випадку це позиція «Картка іншого банку». Заповнюємо необхідні поля з даними картки, яку ми хочемо додати, і натискаємо «Додати». Все, картка з'явилась в особистому кабінеті Приват24. Можемо користуватися усіма послугами Приват24, використовує і картку іншого банку. Приємного користування!